А ви знали те, що християни – це найслухняніші люди? Апостол Павло, він вчить нас, людей, підчинятися власті. І Ісус Христос, Він підчинявся власті, апостол Павло, він сам підчинявся власті. І сьогодні християни, вони також підчиняються власті. Так, якщо власть вчить, говорить іти вбивати, красти, насилювати, робити терор, то християни цього не роблять. Тому що християни, вони вивчають Біблію, Слово Боже, вони виконують Божі заповіді. Але якщо християни – це найслухняніші люди, тоді дайте відповідь на моє питання, чому тоді християн вбивали і вбивають? Чому розп'яли Ісуса Христа? Чому гнали і вбивали Божих людей? Ми сьогодні з вами живемо при п'ятій печатці. Що це значить? Що вбивають, гонять християн. І знаєте чому? Тому що Бог, Він взагалі прийшов в тілі Ісус Христос, щоб дати нам людям мозги. І Він дав ці мозги, але сатана, він з'їдає ці мозги. Люди, вони сьогодні не виконують Божі заповіді, вони не виконують Божий закон, вони не вивчають Слово Боже, не читають Біблію, не слухають Божих людей, вони не знають істину. І вони взагалі сьогодні, люди, знаходяться в дусі Вавилона, в релігії, в дусі Антихриста. Тому, знаєте, Павло, він приходив до власті і він говорив для цієї власті, що вам потрібно покаятися і навернутися до Бога. Тому, улюблені, нам дійсно потрібно покаятися. І вихід – це лише Ісус Христос. Нам потрібен Бог. Тому напишіть мені, давайте будемо знайомитися, дружити, разом вивчати Біблію. І підпишіться на телеграм-канал Салтаненко та на ютуб канал Салтаненко. Нехай благословить вас Господь і нехай оберігає вас Господь в цей такий непростий час. Божих вам благословінь. Амінь.